Трамп робить заяву про те, що він може припинити мирні зусилля, якщо сторони будуть все ускладнювати. Ну, загалом ми бачимо, хто ускладнює, але тиск Білого дому на Москву видається недостатнім. Втім, у Москві вважають, що переговори йдуть успішно і вже є певні досягнуті домовленості. Давайте спробуємо розібратися з цим дуже непростим сьогодні питанням, тому що воно нас справді турбує. І турбує справедливо, оскільки ми хочемо розуміти, коли це може закінчитися і що для цього можуть зробити для нас західні партнери. Я маю на увазі зараз і Сполучені Штати Америки, і Європу в тому числі. Ну, принаймні, Європу, як ви знаєте, вже долучили до переговорного процесу. Вчорашня зустріч у Парижі, вона була знаковою. Наступна відбудеться наступного тижня вже в Лондоні. І розпочну я сьогоднішній випуск, друзі. Заздалегідь прошу вас підписатися, звісно, перевірити, чи є у вас підписки, чи вони не злетіли, пишіть коментарі. Розпочну із коментаря державного секретаря США Марко Рубіо, який заявив кільком журналістам біля трапу свого літака в Парижі про те, що Сполучені Штати Америки готові відмовитись від зусиль досягти миру в Україні, якщо побачать, що це недосяжна мета. Тобто, що цього досягти не можна. І він сказав наступне дослівно. Ми повинні визначити в найближчі дні, чи можливий, чи ні, тобто мир. І якщо це неможливо, ми повинні рухатися далі, тому що Сполучені Штати мають інші пріоритети. Марко Рубіо за великим рахунком не уточнив, якими можуть бути дії Білого дому, якщо, наприклад, переговори фактично зірвуться, і жодна зі сторін, як він стверджує, не захоче демонструвати бажання припинити цю війну. Ну, поки що Росія точно це не демонструє. І тут важливо зрозуміти, пріоритет тепер Білого дому буде спрямований на досягнення якихось їхніх цілей у світі загалом через призму російсько-української війни, чи вони взагалі відійдуть від цього, чи вони будуть допомагати Україні військовою зброєю і фінансами, чи не будуть. Ну, деяку ясність це питання вніс і сам Дональд Трамп, коли відповідав на запитання в овальному кабінеті. А Марко Рубіо, коментуючи, до речі, позицію Сполучених Штатів Америки і можливу мирну угоду, сказав і про гарантії безпеки для України. І каже, що вони не є нелегітимним бажанням з боку України. Але учасники переговорів, наголошив він, поки що не дійшли до такого рівня конкретики. Тобто мова зараз іде, як говорив і президент України вчора, про просто безумовне припинення вогню. Ну а вже потім все решта. І Рубіо додає, що кожна суверенна держава на землі має право захищати себе. Україна матиме право захищати себе і вступати в будь-які угоди, у які вона захоче вступати на двосторонній основі з різними країнами. В цій частині дуже важливо нам розуміти і про членство в НАТО, перспективи в НАТО, і про угоди зі Сполученими Штатами Америки. До речі, меморандум про рідкоземельні мінерали, який був підписаний вчора пізно ввечері, я вам уже про нього згадував в ранішньому відео, Він дуже знаковий. Я ще його обов'язково торкнуся, тому залишайтеся на каналі. Ну і Дональд Трамп дав своє пояснення того, що ж власне мав на увазі Марко Рубіо, і каже, він говорить все правильно. Що якщо Росія або Україна ускладнить цей процес, не і і або, в такому випадку, звісно, має бути якесь рішення. Трамп заявив, що впродовж кількох днів буде зрозуміло, чи можна буде укласти мирну угоду між Росією та Україною. Також було запитання, чи продовжить Вашингтон підтримку України, якщо, наприклад, мирну угоду так їм не вдасться укласти, а звісно, що війна буде продовжуватися. І Трамп відповів наступне. Він каже, що я не буду говорити цього, але я думаю, що ми зможемо це зробити, тобто припинити війну. Як на мене, Трамп демонструє те, що все ж таки всі переговорні процеси, які мали передувати безумовному припиненню вогню, вони завершені. І є тепер певний часовий лаг у Кремля для того, щоб ухвалити рішення. Або вони припиняють вогонь, або вони воюють далі. І якраз тоді Сполучені Штати Америки відійдуть від ролі посередника. І от виникає риторичне запитання, а в якій ролі тоді вони будуть? Тому що просто спостерігати за цим збоку вони не зможуть в силу обставин. Їхній міжнародний обов'язок, їхнє зобов'язання все ж таки допомагати нехай і за гроші, але і Україні, і Європі боронитися від російської агресії. Тому що євроатлантичну співпрацю, принаймні на цю хвилину, ніхто не скасовував. Сполучені Штати Америки є членом НАТО, а загроза Росії НАТО, ну, вона очевидна. Також Трамп відповів на запитання журналістів, чи не вважає він, що з ним Путін грається. Каже, ні. Зі мною, каже, ніхто не грає і говорить, що є хороші шанси на завершення війни. Так, він говорить це фактично кожного разу, але цей день ніяк не настав. І ми дійсно дуже-дуже його чекаємо, тому наше терпіння, воно справді дуже-дуже тривожне, неспокійне. Ми хочемо вже завершення війни прямо нині, але, звісно, умови мають бути для нас прийнятними. Своєю чергою, віце-президент США Джей Ді Венс, також, який сьогодні, до речі, зустрічається із пані Мелоні, прем'єр-міністркою Італії, яка перебуває з офіційним візитом у Сполучених Штатах Америки, сказав, що США налаштовані оптимістично і вірять, що зможуть покласти край дуже жорстокій війні між Росією і Україною. Зрозуміло, що Джей Ді Венс іншого, що говорить Трамп, говорити точно не буде. Він каже, я хочу поінформувати прем'єр-міністра про деякі переговори між Росією та Україною. Він має на увазі пані Мелоні. Навіть за останні двадцять чотири години ми вважаємо, що у нас є деякі цікаві речі, про які ми можемо повідомити, оскільки переговори тривають, я не буду їх випереджати, але ми налаштовані оптимістично і сподіваємось, що зможемо покласти край цій війні, цій дуже жорстокій війні. Один-один слова Дональда Трампа, точно така сама риторика, загалом нічого нового. Але примітно те, що Дійсно, Білий дім виказує переконання в тому, що вони зробили все необхідне для того, щоб ця війна закінчилася, вони вичерпали весь свій потенціал невоєнного характеру. А от тепер наступні дії. Знову, поки що, друзі, залишаємо відкритим це питання, але просто наголошую, що не варто ставити крапку в позиції саме Трампа і допомоги для України. Він не заперечив того, що Україна не буде отримувати військову допомогу, якщо війна триватиме. Ну, знову ж таки, це точно буде не задарма. І на Росії відрефлексували на заяву Марка Рубіо про можливий вихід із переговорів, якщо не буде досягнуто припинення вогню. Поки що на авансцену випустили Піскова. Ну, як правило, він такий цап відбувайло, який має щось сказати, що потім щось додумували. Вчора у Кремлі реакція була дуже нервова на ініціативу, яка була в Парижі, переговори між Україною, США та Європейським Союзом, і Британія там була. І вони говорили, що треба всіх бомбити, треба викорінити першопричини російсько-українського конфлікту, тільки вони забувають, що першопричина в Москві. Ну, менше з тим, Песков відповів на прохання журналістів прокоментувати все ж таки заяви Марка Рубіо про те, що США можуть вийти з переговорів. Він говорить про те, що зараз у цьому напрямку, на їх думку, думку Кремля, є прогрес. Тобто питання не стоїть на місці. В їхньому розумінні, от в їхній хворій уяві є прогрес, і вони про це говорять вголос. Вони заперечують фактично фатальність переговорів і таке інше. На чому наголошує Песков? Ми вважаємо, що певний прогрес можна, власне, вже констатувати. Це прогрес пов'язаний із тимчасовим мораторієм, якого дотримувалася Росія. Ну, ми знаємо, як вони дотримувалися, але формально вони, бачите, про це воліють говорити. Мораторій щодо незавдання ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури. Російська Федерація дотримувалася цього мораторію, чого не скажеш про українців. Тобто він посилає пас, Кремль посилає пас Трампу, що ну, ми в переговорах, ми готові домовлятися і надалі. Звісно, це така тактика затягування. Але що говорить Песков? Певні напрацювання вже є, але, звичайно ж, попереду ще багато складних обговорень, і коли його все-таки попросили прокоментувати заяву Рубіо, то він сказав, що ці запитання треба ставити Вашингтону. Але у Вашингтоні, як сказав Дональд Трамп, то для Путіна є кілька днів, впродовж яких він має ухвалити рішення. Ну, я думаю, що, можливо, друзі, цей процес затягнеться не на два дні, а, можливо, на тиждень чи два. Принаймні, це поки що мої прогнози, і так вони лунають з уст Дональда Трампа, тому що і на порядку денному для Білого дому підписання угоди з Україною про рідкоземельні мінерали. І ця угода також є частиною великої мирної угоди, ну, принаймні в розумінні Трампа. Хоча, до прикладу, багато моїх колег виказують думку, що це зовсім не так. На тлі цих всіх розмов, заяв і коментарів про можливий вихід у виданні Bloomberg виходить матеріал про підсумки вчорашньої зустрічі в Парижі. Нібито там Сполучені Штати Америки запропонували заморозку війни та послаблення санкцій за тривалого перемир'я. Це також не нове.
Держдеп США зробив чітку заяву про те, що так, напрацьовані контракти, які можна запускати разом із росіянами, але жоден з них не запрацює, допоки не буде ухвалено рішення про повне і безумовне припинення вогню. Ну, тоді про щось можемо говорити. Тому цей редакційний матеріал у виданні Bloomberg – це фактично історія про те, що відбувається зараз у переговорах. І там нічого нового за великим рахунком немає. Зокрема, Bloomberg пише про те, що НАТО буде знято з порядку денного. Ну, це зрозуміло. Друге, це буде фактично заморозка війни, а за великим рахунком так воно виглядатиме. Третє. У разі тривалого перемир'я справді постане питання про послаблення санкцій проти Москви, чого я особисто дуже не хотів би, скажу вам чесно. Також пишуть про те, що окуповані Росією території України залишаться під контролем Москви. Це також не новина, про це також давно говорили. І пишуть про те, що переговори будуть марними, якщо Кремль не погодиться припинити бойові дії. Ну, це також очевидно з огляду на заяви, які сьогодні пролунали з адміністрації Дональда Трампа і від Марка Рубіо в тому числі. І також тут пишеться, що надання Україні гарантій безпеки для того, аби будь-яка угода була успішною, є також важливою умовою. Але, як говорить сам Марко Рубіо, щойно я вам про це говорив, поки що до цього питання не дійшло. Тобто на даному етапі розглядають просто припинення вогню. На тлі цієї всієї історії виходить скандальний знову коментар Стіва Віткоффа для видання Wall Street Journal. Він там говорить про те, знову, що Росія таки може отримати частину регіонів України. Це саме пише видання Bloomberg. Тобто території все ж таки проговорюються, хоча президент України наголошував на тому, вчора я маю на увазі, що у Парижі не було в українській делегації мандату щодо обговорення територій, які контролює сьогодні Росія. Але я вам нагадую, друзі, що ще раніше Зеленський влітку минулого року говорив про те, що не вдасться нам повернути території, які окупувала Росія, воєнним шляхом. Так само, як і Крим з дві тисячі чотирнадцятого року перебуває під контролем Росії, окремі регіони Донецької та Луганської областей з дві тисячі чотирнадцятого року під контролем Росії. Нині ця територія українська збільшилася у відсотковому співвідношенні до загальної території України, і фактично ситуація ускладнилася. І на бажанні Росії перебрати контроль за усіма п'ятьма регіонами виходить так, що поставили крапку. І про це навіть говорить і Стів Віткофф. Тобто те, що вони нині захопили, те вони контролюватимуть, а більше ні. Віткофф, правда, зробив таке припущення, не дуже привабливе, і каже, що Україна, мовляв, може не турбуватися про деякі регіони, адже вони російськомовні. І каже, якщо подивитися на ці п'ять регіонів, Росія зацікавлена в них, і, до речі, Україна теж. Але якщо частина з них переважно російськомовні, то, можливо, Україну вони можуть хвилювати менше.
Ну, це знову ж таки його оціночне судження, я його за здоров'я вважати не можу. Справді Віткофф набрався багато російської пропаганди, він її поширює тим чи іншим боком, але він демонструє зараз позицію Білого дому, де є, ну скажу так, умовно, крайні праві прихильники України, є крайні прихильники Путіна, є Дональд Трамп, який виступає зараз арбітром цього всього процесу. Він, принаймні, жодного разу не говорив про те, що території України мають перейти до Росії, під юрисдикцію Росії. Тому поки що слідкуємо за цим всім дійством, скажу так. Уже всі переговори щодо необхідності припинення вогню проведені, далі чекаємо рішення. Воно буде або його не буде. Якщо не буде, то будуть інші рішення Сполучених Штатів Америки. Але якими вони будуть, поки що, друзі, загадка. Вибачайте, що сьогоднішній коментар розмитий, але просто я намагаюся вам пояснити, що, власне, робиться в інформаційному полі, які заяви лунають, що варто брати до уваги, а що пропускати мимо вух. І тепер до угоди про рідкоземельні мінерали. Вже підписаний меморандум – це декларація політична. Я хотів би зупинитися буквально на кількох пунктах цієї угоди, точніше меморандуму. Так правильно буде, бо саму угоду ми з вами будемо ще характеризувати, коли вона з'явиться. Ну, принаймні, встановлені чіткі дедлайни, коли вона має з'явитися. По-перше, щодо меморандуму. Є кілька важливих пунктів. Записано в цьому політичному документі, що американський народ прагне інвестувати разом з українським народом у вільну, суверенну та безпечну Україну. Мова про інвестиції. Наступне. США та Україна прагнуть досягти тривалого миру в Україні та довгострокового партнерства між двома народами та урядами. Наступне. Сполучені Штати і Україна визнають внесок, який Україна зробила, а тепер уважно, для зміцнення міжнародного миру та безпеки, добровільно відмовившись від третього за величиною у світі арсеналу ядерної зброї. Мова йде про Будапештський меморандум. Це дуже важлива згадка, тобто фактично сьогодні Трамп визнає те, що ми не отримали те, що мали отримати, тобто безпеку за Будапештським меморандумом. Як це буде прописано в угоді, будемо дивитися, але вже в мене є сподівання, що навіть і гарантії безпеки там можуть бути прописані. Ну, принаймні таке поки що припущення. І далі є ще один пункт цікавий: США поважають намір України уникати конфліктів при підготовці угоди з її зобов'язаннями в рамках процедури вступу до Європейського Союзу. Це дуже важливий момент, щоб у нас не було там протиріч інтересів. Щодо цифр, жодної цифри про борги тут немає. Жодної, від слова зовсім. Є інші дати, тобто цифри в датах, дати в цифрах.
Які визначають, що прем'єр-міністр України має приїхати до Вашингтону двадцять першого квітня двадцять п'ятого року і до двадцять шостого квітня, рахуйте до кінця наступного тижня, підготувати фінальний документ цієї угоди, який потім, можливо, буде ратифікований, тому що про ратифікацію в цьому меморандумі мова не йде. Це, як на мене, такий вже цікавий момент, який буду досліджувати, за ним буду слідкувати. І тепер вже на завершення крайня новина про те, що Китай офіційний заперечив інформацію Зеленського про те, що вони передають летальну зброю Росії. Ну окей, заперечувати можна скільки завгодно, але це дуже важливо в контексті нашої співпраці з американцями, які сьогодні тиснуть на Китай.